Дякую. Дякую. Ви нас можна коротке інтерв'ю?
Про футбол тільки.
Про футбол. Про футбол?
Політики ні слова, я вас прошу.
Ну, тут так склалося, що всі українці прибули сюди на жеребкування.
Так.
А от, ну, всі європейські країни прибули на жеребкування.
Так.
Українці прибули і на жеребкування, і на вибори.
Жеребкування і на те.
Що можете сказати? Як ви вже в ролі головного тренера прибули вже сюди?
Ні, ну звичайно, мені інтересно перший раз побувати на жеребкуванні такого серйозного турніру. Ну, ми скоріше як спостерігачі, тому що ми участі не беремо в кваліфікаційних матчах. Ну, але все рівно нам, звичайно, інтересно, які будуть групи, які будуть фаворити, тому, звичайно, будемо слідкувати в подальшому за всіма командами, за потенційними нашими суперниками.
Тут будуть тренери різних збірних. Кого ви знаєте, з ким ви маєте тісні стосунки?
Ну, я був на стажуванні в Капелло свого часу, так що і він тут є. Ну, всі ведучі тренери всіх збірних Європи. Так що, звичайно, приємно їх всіх бачити. <laughs> Ну і я думаю, що фінальна частина в Україні, в Польщі буде проведена на серйозному рівні.
Скажіть, будь ласка, як ви зараз час провели оцей в Варшаві, з ким ви спілкувалися? Чи може у вас був час поговорити з Юрієм Калітвінцевим, якщо вас його обмеження тут?
Ну, звичайно, ми спілкувалися вчора з Андрієм Шевченком, тобто у нас були такі плідні розмови, і як вони все бачать. Ну, треба слухати зараз більше і, звичайно, робити свої висновки, але позицію кожного треба знати.
Цікаво знати думку Андрія Шевченка. Чи він гратиме в 2012 році? Він планує принаймні це?
Ну, звичайно, поки що планую. Таких футболістів не можна відмовлятися. Паспорт не треба дивитися.
Такого радикального омолодження збірної ми не побачимо.
Ви знаєте, я поки що не хочу говорити про персоналі, тому що до травня місяця ми будемо уважно дивитися за футболістами. Але серйозних кардинальних змін ми не плануємо робити. Звичайно, появляться нові люди, але треба спішити потихеньку.
Скажіть, будь ласка, хто вас тут уже привітав з призначенням збірної? Можливо, екс-тренер збірної Блохін?
І Олег Блохін привітав, звичайно, і Андрій Шевченко, ну, і Капелло привітав,
Ну так, навіть Капелло. Ви спілкувалися італійською?
так що, ні, англійська. <laughs>
Окей, подякував вам, вибачте, що.
Прошу, прошу.
Богдан Богданович, буквально два запитання.